11 марок на тему війни випустила Укрпошта за минулий рік. Всі вони є в колекції кропивничанина Олега Капустіна. Марки складає в альбом, який називається «Клясер».
Це мені подарувала дружина. Що в цей клястер тепер складаю всі марки, які виходять під час воєнного часу.
Марку «Русський воєнний корабель іді» Укрпошта випустила першою під час воєнного стану. Її почали продавати у квітні. Автор – художник Борис Грох. Фраза «Русський воєнний корабль» – це відповідь українських військових з острова Зміїний на погрози російського крейсера «Москва» та пропозицію здатися у перший день вторгнення в Україну 24 лютого. Олег Капустін говорить, ця марка його улюблена.
Мені подобається малюнок і кольори. Дуже круто, класно підібрано. В одній із партій першої марки, яка вийшла, філателісти знайшли помилку друку на одній із марок. Цю помилку назвали «Капля крові». Ця помилка вже стала рідкісною, це однозначно, з самого початку. Є багато колекціонерів, які саме помилки колекціонують.
Поштова марка «Русський воєнний корабль «Всьо» – це продовження марки «Русський воєнний корабль іді». Її випустили у травні з нагоди 40-го дня від знищення крейсера «Москва».
Для того, щоб закріпити те, що трапилося, випускається друга марка з назвою «Всьо». «Всьо», і ми дуже раді цьому.
Окрім марок, чоловік збирає і конверти до них. Цей випущений до Дня захисника України 14 жовтня. Тоді презентували поштовий блок «Слава Збройним силам України». Це 6 марок, присвячених воїнам різних родів військ. Малюнки до марок та конверту створив художник Антон Хрупін.
Спецпогашення був конверт першого дня в великому форматі. По-різному його гасили. Таким чином, взагалі-то, як стандарт говориться, клеїться повний лист, гаситься кожна марка, так, щоб був штемпель на них. Але я собі ще зробив окремо. Це не стандартно, мені так захотілося.
Марка «Херсон – це Україна» присвячена звільненню міста від російської окупації, яка тривала понад 8 місяців. Остання марка на тему розв'язаної Росією війни проти України в минулому році була новорічно-різдвяна «Роз'єднані війною». Малюнок на марці створила 11-класниця з Миколаєва Валерія Михайлова, а листівку до неї – художник з міста Олександрія Кіровоградської області Олександр Охапкін.
Пара, яка сумує, дівчина вдома зустрічає чи готується до Нового року, і хлопець, який в окопах на полі бою, теж про неї думає. І у цієї марки є продовження, якщо ви знаєте, це коли вони разом зустрічають Новий рік.
Малюнок цей зображений на конверті першого дня. Я вважаю, що після нашої перемоги, коли скінчиться війна, марки воєнного часу наші не будуть, ну, у них не буде менше популярності, тому що це історія, історія печальна для нашої країни, для наших людей. І дивлячись на них, ми будемо згадувати всі події, які були за цей час.
Нині в колекції Олега Капустіна 8 тисяч марок. Їх чоловік збирає 5 років. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.